І радість, і сльози, і ніколи не знаєш, кого саме тут побачиш. Рідні чатують уже біля місця, куди привозять полонених, експолонених. Вже кілька годин вони стоять усі з плакатами, чекають, можливо, щось почути про своїх зниклих безвісти рідних. А при нас одна жінка почула і побачила, подивилась на відео, яке виклав президент. Вона побачила там свого чоловіка. Зраділи усі, і ми зраділи, і ті люди, які також чекають своїх рідних, але поки що не дочекалися. Все відбувається досить таки швидко, вже заїхали швидкі, це поранені, також хворі військові. Також чекаємо, не називають, скільки людей сьогодні повернуть, тому що це може зашкодити майбутнім обмінам.
Дві сидячки.
Вітаємо!
Це така радість, я не знаю, що, як передати, як, як це сказати.
А хто ще вдома чекає?
Вдома у нас дочки, внуки, син, багато рідня, велика рідня, багато. Всі чекали. Ніхто не вірив, всі не вірять, що це таке, це сон чи не сон. Дуже всі раді.
Це, це ви котрий раз уже приїздите сюди?
Третій. Третій раз.
І, і ніяких попереджень не було, нічого, це ви відкрили? Ну...
Прийшло в Дія повідомлення і на телефон повідомлення, що обміняли.
А скільки чоловіку років?
п'ятдесят чотири.
І скільки він сидить уже? Скільки, скільки він був в неволі?
тридцять вісім місяців, майже тридцять дев'ять.
Дякуємо, вітаємо.
Чоловік, ми всі за неї радуємося.
Так це ви вже побачили їх з, з кордону звідти?
Да, да, з кордону, з кордону, ось. Ми так раді за неї, ми вместе всегда з дітьми.
Да. А він скільки часу там просидів?
тридцять вісім місяців. Так, як і наші всі хлопці з Маріуполя.
Це Маріупольський гарнізон заводу Ілліча і з...
Гарнізон Маріупольський. Ні-ні-ні, ото точно він.
Раніше їх взяли в полон трошки. Коротше, ми чекаємо наших дуже-дуже.
Дуже-дуже давно чекаємо.
Тому що більше трьох років.
Ви знали, що сьогодні він буде? Що це?
Ні, вона не знала, ні.
Ні, ні, ми просто їздимо на обміни, ми їздимо на обміни в надії, щоб повернути наших рідних.
І от сьогодні у нас свято.
Усе уявляла, але я не знаю, з чого починати, як.
А я ще продовжую чекати.
Особливість сьомого етапу, що це вже сьомий етап великого обміну. І це справді найдовший обмін, який триває. За результатами домовленостей в Стамбулі. Сьогодні повертаються в цій групі. Це змішана група представників всіх трьох категорій, і важкохворі, і важкопоранені, і молоді захисники. Сьогодні є і офіцери, і рядовий сержантський склад. Більшість знову була в полоні з двадцять другого року. В кожній, кожна історія героїчна, і тим зараз всі отримують необхідну допомогу. Особливість, зокрема, в тому, що сьогодні весь світ відзначає День підтримки жертв катувань. І ось сьогодні, в День підтримки, Міжнародний день підтримки жертв катувань, Україна повертає іще одну групу своїх захисників. Це люди, які пережили дуже важкі умови російського полону. І, власне, коли ми говоримо про цей день, це нагадування всьому світові те, що, того, про що переживає Україна і українці, з ким воює. Ми захищаємо власну землю, ми ведемо оборонну війну проти російського агресора. На нас напали наших людей, військових і цивільних, полонили і тримають в неволі. І Україна повертає і бореться за повернення кожного. І сьогодні це в тому числі сигнал для кожного, хто чекає, що боротьба за них триває, Україна працює і своїх точно не кидає.
Він не телефонував, ні?
Дочки, дочки.
Дочки, дочки, да. Угу.
Мав мені зателефонувати, казала. Казав, зараз буду мамі набирати.
Угу. Угу.
Напевно, вона ж сказала, що ви вже тут. Каже, я не могла слова сказати. Плаче.
Знайшла його в останній момент в автобусі. Кажу, ви з родиною говорили? Каже, ні, і плаче. Дуже хочу вас побачити. Так. Але це від щастя, ви ж знаєте, що сльози – це прояв людяності. Це відрізняє нашу націю.
Він ще не знає, він ще не знає, що ми вдвох з сином.
Знаєте, сьогодні... Да, це взагалі, ну це ж чудово, бачити, сина побачив.
Син живе за кордоном вже дуже багато років. І я кажу, що я сина не бачила два роки.
Ємо! Вітаємо! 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 Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо! Куда Збройні сили? Вітаємо! Остапенку не знаєте?
Вітаємо вдома! Хлопці, вітаємо вдома!
Маріуполь! Хлопці, вітаємо вдома! Вітаємо! Вітаємо! Возьми, будь ласка, ну почитайте, возьми, будь ласка.
Маріуполь є! Маріуполь!
Каже, п'ять днів каже, разом були.
Знайшли когось?
Та я ж не запам'ятала, хоч як він виглядає, вони всі одні.
Дякуємо вам дуже.
Ні, не бачив. Пробачте.
Хлопці, сто десята.
Тридцять друга, хлопці, тридцять друга.
Дякую.
Десята, тридцять друга.